Обрали не ту митницю? Можете простояти на три дні довше. Ось що мало хто знає про західний кордон. Шегині, Краківець, Устилуг. Три основні пункти пропуску з Польщею, але вони дуже різні. І неправильний вибір коштує вам часу. Давайте чесно про кожен. Шегині. Найпопулярніший пункт. Чому? Найближчий до Львова та Івано-Франківська. Інфраструктура відмінна, але є нюанс. Саме через популярність тут бувають черги, особливо у вихідні та свята. Коли Шегині ідеально, якщо документи підготовлені заздалегідь, тоді ви проходите швидко навіть при натовпі. Краківець. Менш завантажений, ніж Шегині, розташований північніше. Фішка цього пункту. Тут зручніше проходити з габаритними авто, більші мікроавтобуси, позашляховики з причепами, простору більше, черг менше. Устилуг – найменш популярний з трьох, і це його перевага. Якщо ваше авто в північній Польщі біля Любліна або Білосток, логічніше їхати через Устилуг, економити сто-сто п'ятдесят кілометрів. Плюс тут майже ніколи немає великих черг. Спокійна атмосфера, швидке проходження. Так яку обрати? Залежить від того, де ваше авто, яким маршрутом їдете, який тип транспорту. Для звичайного легкового з центральної Польщі Шегині оптимально, для великого авто Краківець, для північного маршруту Устилуг. Але найважливіше не сам пункт, а підготовка документів. З правильно оформленими паперами ви пройдете швидко на будь-якому кордоні. Без них навіть в Устилузі можете застрягти. Якщо потрібна консультація, який маршрут обрати для вашого випадку, пишіть на Yevro крапка com крапка ua. Підкажемо оптимальний варіант. Правильний вибір митниці – це перший крок до швидкого розмитнення.